Добрий ранок, друзі! Вітання з Тернопільщини. І знову канал "Сільське подвір'я". <clears throat> Закінчилися мої вихідні. Дома дуже добре, я вам скажу. Дуже добре. Тільки дома треба працювати в поті чола. <clears throat> Та, як би сказати, на роботі теж треба, бо ніхто задарма гроші давати не буде. Але вдома є відмінність від роботи яка? Дома ти собі можеш, замучилася, можеш прилягти на півгодинки, <coughs> відпочити і піти знову до роботи. На роботі ти того не зробиш. Особливо на моїй роботі я цього не зроблю, бо того, що то магазин і завжди є люди. <coughs> Вибачайте, друзі, щось трошки підкашлюю, але ми з цього видріпаємося. Так, що вам розказати? Дивіться, який у нас туман сьогодні. Просто, як би то сказати, непролазні хащі туманові. Ну і болото, що в нас є, звичайно. Інакше як без нього? <clears throat> Без нього не було би села. Ой, так. Як бачите, іду на роботу. Іду на роботу і тут зустрічаю на дорозі ось такі калабані. Чоловік мене возив. Були, як були сильні калабані, сильне болото. Чоловік мене возив. Сьогодні він і не має часу, бо вчора <coughs> ой, вчора наламали більше як прицеп курудзів. І він сьогодні там закидає у кошницю. А я біжу на роботу. Ой, досить сидіти вдома. Дома роботи ніколи не переробиш, але декілька вихідних за свій рахунок, тому треба йти поновлювати бюджет.
Сімейний. <clears throat> Бо інакше немає ні звідки, тільки з роботи. Ну, як бачимо, така ситуація. Нічого чомусь не змінюється, тільки стає все гірше для людей, а люди змушені то все терпіти. Ой, Боже, Боже. Але то нічого. Вже б настав мир, отоді вже би хоча б була якась стабільність. Вже б хоч не переживав так не за кого. А то переживаєш і за себе, і за дітей. <coughs> Ой, вибачайте, вибачайте, друзі, бо такий кашель якийсь дурний. О, вже мені тут утоптали трішки колесами доріжку. Попри цю сторону вже можу перейти. <clears throat> Ой, ой, ой. А, е, було у мене запитання. <clears throat> Ой, Господи. Було у мене запитання в коментарях, де живуть наші діти, що посилки так швидко доходять. Діти живуть на Київщині. І посилку я ранком відіслала, на слідуючий день до обіду вони вже отримали. Так що я цим не переймаюся. Але, як я попередньо говорила, ми все вакууму, вакуумуємо і заморожуємо. Тому воно нічого йому не стається і вибираємо такі дні, щоб були трошки прохолодні. Ой, друзі. <coughs> Задихалася я до своєї гори, відключаюся, включуся на горі. Бо вже якби три дні відвикла ходити. Так, друзі, видряпалася я на гору. Задихалася, як мій чоловік каже, як ковальський міх. Ах, і йду далі. А що вам ще показати? В попередніх відео вам показувала, як у нас відродилася трава від цих дощів, як у нас молодий зійшов щавель. <clears throat> Правда, це не той щавель, що У борщ. Це дикий щавель, але він є. Ну, туман. Отут згори дуже добре видно, що туман. Ліса не видно. Наперед мене туман. Тільки кругом туман. Ще скоріше показувала вам, ходила сюди по лісі. Нічого немає. Трішки назбирала маслят, та й на тому добре. <clears throat> Опеньок ще немає. Опеньок ще немає. Але надіємося, що будуть. Не знаю, звичайно, коли. Передають трішки похолодання і якісь якби дощі. <clears throat> Коли будуть ті опеньки, вони у нас завжди люблять бути туди, коли сніжниця падає, коли мокрий сніг. Ой, друзі, все. Побігла я, бо час піджимає. Біжу. Всім гарного дня. Бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей. Па-па-па-па.